Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає. Сьогодні буде невеличке порівняння. Це Iveco вже в новішому обличчі з трьохлітровим потужним двигуном. Автомобіль на рамі, получається L три H чотири. Довжина багажного відділення складає чотири сімдесят, висота два десять і ширина метр вісімдесят п'ять. Задній привід. Вони як бувають тридцять п'ятки на спарці, бувають п'ятдесятки, бувають шістдесят п'ятки і сімдесят сімдесятки. Тобто це один автомобіль, який по вантажу, якщо порівнювати з Крафтером, Спринтером, сама більша вантажопідйомність, якщо не врахувати Renault Mascot. Renault Mascot теж автомобіль, який бере на себе як, певну кількість вантажу більше, ніж Крафтер, ніж Спринтер. Далі другий автомобіль — це у нас Citroen Jumper з трьохлітровим також потужним двигуном. Цей автомобіль вже йде рамний. Це, це йде вже, перепрошую, кузовний, коли як Iveco, це рамний. От, е, якщо порівнювати два автомобіля, Iveco в нас тільки йдуть задньоприводний, тоді як Citroen тільки йде передньоприводний. Е, Citroen розрахований е, більше для перевозки середнього вантажу. Е, возити можна півтори-дві тони, три тони, скажімо так. Е, і він є передньоприводний. Якщо навантажити цей автомобіль чотири-п'ять тонн, він йде передньоприводний, то будуть, ну, скажімо так, кулаки вилітати. Автомобіль для середнього грузу. Тоді як Iveco, він розрахований, він йде рамний, він розрахований для більших вантажів. На нього можна грузити і три, і чотири, і п'ять тонни. За рахунок того, що він є в нас рамний, можна цепляти прицепний пристрій. Він не такий комфортний, як Citroen по місту їздити, він більш розрахований на дальні поїздки. Що купувати вам, ви маєте завжди собі е, вираховувати, для яких цілей автомобіль купувати, де більше ваш автомобіль їздить. Якщо він не їздить по місту, вам достатньо придбати такого автомобіля. Якщо ви хочете на дальній відстані і возити, грузити конкретно автомобіль, то ви, тоді ви купуєте Iveco. Всім добра, всім позитиву, а за більш детальну інформацію ви можете, що я вам не сказав, знайти в інтернеті. Общі характеристики я вам дав. Всім добра і позитиву.